Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про історію, яка шокувала багатьох. Історія про молодого музичного виконавця, чия кар'єра була на підйомі, але раптово опинилася в центрі скандалу. Мова йдеться про D4VD і про трагічну долю молодої дівчини Селести Рівас.
Не забувайте про самий крутіший, самий топовий канал про хіп-хоп, який ви коли-небудь бачили. Посилання в описі.
Почнемо з того, що виконавець робив свої перші кроки в музичній кар'єрі на платформі SoundCloud, де його перші пісні, такі як Placebo Effect та Here With Me, здобули популярність завдяки TikTok, а пізніше він підписав контракт з Interscope Records. Крім того, варто згадати про його публічний образ. Девід – це артист, який тримає свою особистість під замком. Він не надто охоче ділиться подробицями свого життя, і це, звісно, його право. Але така поведінка може породжувати дуже багато чуток та домислів. По суті, далі так і сталося. У дві тисячі двадцять другому році Девід випустив хіт Romantic Homicide, який став вірусним завдяки тому ж Тіктоку. Тоді пісня стала дуже популярною. Вона стала символом його стилю, такого меланхолійного, але нібито глибокого. І вона йому принесла, можна так сказати, міжнародну славу та численні фанатські бази по всьому світу. Тепер переходимо до дівчини. На момент, коли вони познайомилися, їй було близько тринадцяти років. Тобто в них вже була дуже велика вікова різниця. Було багато відео, де вони спілкувалися разом, проводили час, але про відносини вони офіційно ніде не заявляли. І далі стало відомо, що вона зникла в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, і протягом цілого року її тіло не було знайдено. Якщо дивитися соцмережі виконавця, то по ним не можна побачити, що він якось переживав та намагався щось з цим ось зробити. Він навпаки продовжував випускати багато треків, робити тури та ніяк цю тему не підіймав. І в вересні цього року в Голлівуді було знайдено тіло в багажнику Тесла, яка якраз і була зареєстрована на Девіда. Ця машина була припаркована на вулиці за чутками більше місяця. І лише після того, як сусіди поскаржилися на неприємний запах, поліція приїхала і виявили тіло. Причина смерті досі не встановлена, але поліція вже розглядає можливості вбивства. Саме цікаве, що після виявлення тіла Девід не скасував свій тур, але через людей, які йому просто не давали покою в соцмережах, йому прийшлося скасувати тур. І після чого він також втратив контракти з брендами. Як відомо, він співпрацює з поліцією і наразі не є підозрюваним у справі. Але здається, що інтернет вже все розібрав, і вони вже знайшли дуже багато підказок, які вказують на те, що Девід винен.
Але судом та поліцією це ще не доведено. А фанати вже все розібрали і склали певну думку по цьому приводу. Тому вони взагалі не дають йому покою. І по суті у D four V D весь світ розвалюється на очах, бо дуже підозріло все виглядає. Бо його образ і побудований на такій півсмертельній тематиці. І він дуже гарно вписується під роль вбивці у цій справі. Фани йому не дають навіть трохи шансу. Але я думаю, з часом все стане відомо, хто ж насправді вбив ту дівчину. Ця історія нам нагадує про таку темну сторону слави. Ми часто захоплюємося успіхами молодих зірок, але іноді за блиском можуть вони приховувати трагічні долі. Важливо пам'ятати про це і ставитись до всіх з розумінням та співчуттям, але потрібно завжди тверезо дивитися на образ виконавця, тому що за ним може стояти зовсім інша людина. Та на цьому все. Дякую за перегляд. Велике дякую спонсорам. Усім довгого життя та миру. До побачення!